Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірно оригінальним і простим при цьому візерунком, який я підібрала собі на один з наступних процесів. Я підбирала візерунок саме під осінню демісезонну бавовну, тобто товстеньку бавовну, і тому зв'язала зразочок ось такий. Потім мені здалося, що чудово він буде виглядати на будь-якій іншій пряжі, тому що в'яжеться дуже легко, дуже просто. Пров'яз не залежить від самої ниточки, тобто це може бути і пухнаста ниточка, і фантазійна, і з гарною скруткою, і в декілька складань. Ну, тобто під будь-яку пряжу цей візерунок підходить. Він нібито імітує рванину, мою улюблену, це візерунки, яким я надаю перевагу, ось такі неформальні, трішки брутальні, які можуть додавати дуже цікавого акценту до виробу, не обов'язково цілий виріб в'язати таким акцентом, таким візерунком. Але при цьому вони дуже просто в'яжуться, їх можна під себе підлаштовувати, тут можна регулювати довжину ось цих мережок ажурних з великими петлями. За рахунок товщини спиці або товщини нитки це може бути делікатний візеруночок, це може бути такий брутальний на товстих спицях з товстої пряжі. Ну, тобто, як завжди, я закохалась в візерунок і, звичайно, хочу поділитися з вами. Ось цей зразок зв'язаний в мене з бавовни, ось такої, це букет Ярнар Unicolor. Бачите, моток в мене в такому стані, тому що я його використовую, чесно кажучи, тільки на зразки. Саме ця пряжа і ця бавовна мені не зайшла, тому що ниточка дуже розшарюється і не дає мені змогу так фантазувати з нею, як би мені хотілося. Все ж таки, я більше люблю бавовну гарної скрутки. Ну, ідеал, це ідеальна пряжа. Під цю пряжу дуже гарно підійде такий формат візерунку. Було б шикарно зв'язати на сімфоні, теж моя улюблена пряжа, і на ній це теж буде виглядати гарно. Але ми з вами пров'яжемо на пряжі ось такій Етрофіл Оркестра, тому що саме цю пряжу я планую на свій наступний виріб. І мені хочеться перевірити, як на ній буде виглядати цей візерунок, зробити розрахуночки дійсно. Це 100% бавовна. Тут у нас, ні, не так, це 85% бавовна і 15% поліестер. Тобто це саме пряжа на осінь, на в'язання демісезонного жилету, ну, як я планую. Светр буде взагалі чудовий. І метраж тут в нас, зараз я знайду, де тут метраж, 280 ярдів, 200 метрів на 100 грамів. Але мені здається, тут не 200 метрів, по моїм відчуттям це більш схоже, ну, на 300 метрів на 100 грамів. Якщо вам буде цікавий огляд саме на цю пряжу, напишіть в коментарях, я зроблю. Хоча, здається, я десь в якихось відео так мельком про цю пряжу щось розповідала. Мені подобається на цій пряжі саме ефект ось такої вже тривалого носіння, і нібито ця річ була випрана декілька разів, бачите, такі приглушені кольори, і сама ниточка так само виглядає. Можливо, скрутка теж мені не дуже зайде, але давайте спробуємо. Давайте спочатку до схеми візерунку. Ось так виглядає схема. Як бачите, тут нічого складного немає. Тут накиди, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво і лицеві петлі. Оці крапочки – це лицеві петлі. І виворотній ряд в'яжеться за малюнком. 16 петель в одному рапорті і 19 рядків. Не зважайте, я тут невірно вказала нумерацію. 10 – це без зворотніх рядків. Ось так виглядає схема. Є місця, я їх ось тут відмітила, і потім при пров'язі я вам ще раз про це нагадаю, в яких якраз ви можете коригувати висоту ось цих ажурних мережок всередині візерунку. Тобто ви можете зробити їх меншими, залишити тільки один ряд, а можете їх продовжувати скільки завгодно, тобто робити хоч через весь виріб. І так само за рахунок ось цих місць ви можете сформувати перехід між різними візерунками, якщо ви в'яжете, використовуєте ще щось цікаве. Ось так.
Оскільки 16 петель, і ви бачите, що по краям візерунка у нас є і скорочення петель, пров'язування дві разом, і накиди, то при пров'язі поворотним в'язанням я для себе буду додавати ще дві лицьові петлі перед кромковими. На зразку ми зараз з вами будемо в'язати одну петлю, щоб не збивати візерунок. Якщо ви в'яжете, звичайно, по колу, то нічого додавати не треба, тільки обов'язково ставте маркер на початок ряду. Тут буде вам трішки незручно при круговому в'язанні, тому що саме ряд у вас буде починатися і закінчуватись з подвійного накиду. Бачите, тут подвійний накид у нас іде. Тому вам треба буде просто переставляти маркер на одну петлю ближче або за накидом. Ось так. Ну, на це зверніть увагу, коли будете пров'язувати свій зразок, якщо будете використовувати цей візерунок. Я наберу 20 петель. Спиці я взяла 3,25, але мені здається, під цю ниточку можна взяти і більші спиці. Я сподіваюся, що буде виглядати приблизно ось так, тому що в пряжі букет теж, я сподіваюся, що я правильно вимовляю назву цієї пряжі, тут теж 200 метрів на 100 грамів. Можливо, це французька назва і це якась буже, <laughs> не знаю. Напишіть в коментарях, як ця пряжа правильно називається. Тобто тут 200 метрів на 100 грамів, і ця пряжа теж так заявлена. А тут я в'язала на 3,5. Подивіться, який, ну, неймовірно такий стильний візерунок. Я дуже люблю ось ці візерунки, з якими можна погратися в щось цікаве. Я набираю звичайним способом 20 петель. Все буду пров'язувати з вами. Я дуже люблю саме такий набірний край. Він стильно завжди виглядає. Якщо додати ще одну ниточку при наборі під оцей палець, то у вас вийде такий товстий набірний край. Це дуже красиво. І додаткової обробки ніякої не потрібно. 14, 15, 16, 19, 20. І перший ряд, який Установочний, <laughs> я б так сказала. Я пров'язую виворотніми петлями, це залишиться на виворотньому рядку. Звичайно, ви можете розпочинати так, як вам зручно, так, як вам подобається пров'язувати. Дуже гарно в'яжеться ця ниточка, так що, якщо вам буде цікаво, я про неї вам розповім. Я думаю, що вона, звичайно, буде кошлатитись <laughs> дуже сильно, але тим не менш. І так, 20 петель, з яких 2 кромкових, і по одній петлі я залишу, я буду пров'язувати просто лицьовими після кромкової і перед кромковою, для того, щоб край був стабільний, рівний і щоб можна було потім виріб зшити. Давайте приберемо все зайве з кадру, схема перед вами. І ми розпочинаємо. Перші два рядка цієї схеми саме ті, з якими можна гратися. Ми з вами пров'яжемо так, як нам запропоновано. Перша петля, яка не входить до рапорту, а далі починаємо. Дві петлі разом з нахилом вліво я пров'язую методом перекиду. Тобто знімаю петлю, пров'язую іншу і накидаю. Я в'яжу бабусиними петлями, тож для мене це зручний пров'яз. Якщо ви в'яжете класичними, то, звичайно, у вас буде трішки по-іншому виглядати. Далі дві лицеві петлі, подвійний накид, дві лицеві петлі. Далі дві петлі разом з нахилом вправо. Я перекидаю петлі і перегортаю їх ось так, і пров'язую разом. Далі дві петлі з нахилом вліво, дві лицеві петлі, два накиди, подвійний накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо. Це рапорт закінчився. Одна лицьова петля і виворотня. Далі виворотній ряд. Давайте я обріжу ось цю ниточку, щоб вона нам не заважала. Ми в'яжемо за малюнком.
Так, ниточка трішки розшарюється. Ну, це тому, що я в'яжу на камеру. Подвійний накид ми пров'язуємо виворотня петля і лицьова петля. Якщо вам будуть здаватися дуже великими ці отвори, ви можете пров'язувати не подвійний накид, а робити на лицевій стороні один накид, а у зворотньому рядку, у виворотньому, пров'язувати дві петлі з одного накиду. Тоді оці отвори будуть такими більш делікатними. Але мені здається, цей візерунок саме для того, щоб не зважати на цю делікатність і в'язати вільно. Другий ряд ми пров'язуємо так само. Ви можете залишити тут ось так один варіант з однією дірочкою і далі переходити на вже наступні рядки пров'язу. Ось починати з третього лицевого рядка, а можете ось ці рядки повторити стільки раз, скільки вам захочеться. Ми поки що в'яжемо за візерунком і пров'язуємо так само. Лицьова петля в мене одна. Далі дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових, подвійний накид. Візерунок дуже зручний в тому плані, що він дуже легко запам'ятовується і він логічний. При тому, що він так виглядає нелогічно, він дуже логічний, ви не заплутаєтесь. Подвійний накид, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво. Знов дві лицьові петлі і над подвійним накидом подвійний накид, дві лицьові петлі і дві петлі разом з нахилом вправо. І знов виворотній ряд ми пров'язуємо за малюнком. Пров'язуйте вільно, але якщо у вас ниточка тонка і спиці тонкі, наприклад, вам хочеться акцентувати звичайну лицьову гладь і так, щоб це було просто трішки додавало якоїсь родзиночки візерунку, ви можете в'язати, звичайно, щільно, і це будуть просто такі дуже охайні мережки десь по низу виробу або десь збоку і так далі. Ось так.
Далі одна лицьова петля, яка не входить у візерунок, і далі у нас починається ряд з накидів. Це буде 5 рядків, де накид буде самою першою петлею в рапорті. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицьові петлі, 1, 2, 3, 4. Це ми закриваємо наші накиди. Дві петлі разом з нахилом вправо, і у нас починається ряд з новими подвійними накидами, які будуть йти один над одним. Тобто ви у візерунку не зможете просто заплутатись. Дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля і закінчуємо ряд. Тут головне, тут зверніть увагу, що про цей накид просто не забувайте, ось про ці накиди на початку і наприкінці ряду. Тому що коли вони поза вже візерунком, про них дуже легко забути, якщо ви не в'яжете по колу, звичайно. Виворотній ряд за малюнком. Якщо ви будете розраховувати візерунок на виріб, то краще за все пров'язати не один рапорт, як ми з вами наразі в'яжемо, а два, тобто на 32 петлі і плюс кромкові, і тоді вам буде зручніше зрозуміти, як виглядає візерунок вже в такому розширеному форматі. Так, далі наступний ряд. Знов лицьова петля, знов накид, дві петлі лицьових, одна петля лицьова, тому що ми йдемо за малюнком. Дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо, там було вліво, вправо. Закриваємо наш медальйон над мережками. Далі одна лицьова петля, подвійний накид. Завжди подвійний накид всередині цього медальйончика нашого, це між подвійним накидом попереднього ряду. Так вам буде простіше запам'ятати. Знов дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо.
Ось так. Лицьова петля і накид. Лицьова петля. Виворотній ряд я вже буду пров'язувати без вас. Наступний ряд. Лицьова петля, накид. Далі дві лицьові петлі. Закриваємо наш медальйон. Давайте я його так буду для зручності називати. Дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так ми його закрили. Дві лицьові петлі. І знов над подвійним накидом подвійний накид. Дві лицьові петлі, знов дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Дві лицьові петлі і накид. Закінчили рапорт. І знов виворотній ряд. Наступний ряд у нас знов з наступного ряду йдуть ті рядки, в яких ми можемо формувати висоту наших ажурних мережок. Лицьова петля, накид, дві петлі разом. І тепер ми змінюємо напрямок петель, які пров'язуються по дві разом. Від центру до краю. Ось так розгортаємо. Дві петлі разом тепер з нахилом вправо спочатку і дві петлі разом з нахилом вліво. Ось так. Дві лицьові петлі, подвійний накид, дві лицьові петлі. І знов розгортаємо наші петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво. Дві лицьові, накид. Тобто, ви зрозуміли, візерунок буде йти в шаховому порядку. І можна комбінувати, наприклад, в одному випадку пров'язувати тільки по схемі, а наступний, той рапорт візерунку, який в'яжеться в шаховому порядку, пров'язувати там вище на 3, 4, 5 рядків, як вам завгодно. Тобто, щоб це були не рівномірні ось ці медальйончики, візерунки, а один більший, один менший. В одному рядку їх зробити зовсім коротесенькими по одній петлі. Ну, тобто тут можна комбінувати як завгодно. Я це більш за все люблю в таких візерунках, коли можна відв'язати те, що буде тільки у вас і тільки для вас. Для мене це важливо. Так, далі ще один ряд пров'язуємо так само. Лицьова петля, накид, починаємо рапорт, дві петлі разом, дві петлі, дві лицеві петлі були, вибачте, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, подвійний накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі. Накид, не забуваємо. І пров'язуємо. Якщо вам здається, що я дуже швидко показую, ну, по-перше, я поки в'язала зразки, підбирала цей візерунок, я його вже вивчила, і він мені дуже легко в'яжеться. Ви можете просто зробити менше швидкість, якщо вам якісь моменти не зрозумілі. Або зробити скріншот схеми і в'язати вже по схемі, так простіше, мені здається. Я все ж таки люблю більше в'язати за схемами. Ось так це виглядає наразі. Ну, мені здається, дуже цікаво на такій пряжі виходить. Можливо, я, вибачте, вибрала некоректну пряжу для зразка. Просто мені її треба протестувати, а ви можете орієнтуватись на ось такий однотонний варіант. Далі ми переходимо до наступного медальйону. Як ви розумієте, тепер ми переміщаємось в шаховому порядку, і тепер подвійні накиди у нас будуть ось тут, між оціма скороченими петлями, а сюди ми будемо закривати нашу мережку. Одна лицьова петля, яка не входить в рапорт, і починаємо дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, розкриваємо медальйон, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі і додаткова лицьова петля.
Виворотній ряд. Не забуваємо пров'язувати, в принципі, подвійний накид ви можете пров'язувати, як вам зручно. Можна спочатку лицьовою петлею, потім виворотньою. Можна лицьовою петлею і лицьовою, наприклад, ось такою петлею, як вона називається, підкажіть, перекрученою петлею. Тоді у вас теж буде трішки меншим отвір. Так, і передостанній рядок, одна лицьова петля, яка не входить в рапорт, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, подвійний накид над подвійним накидом, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля, подвійний накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво і лицьова петля. І нам залишився з вами один ряд, і далі ви можете повторювати цей візерунок, можете повторювати, можете просто використати як початок виробу, або навпаки смужку десь вище, або як акцент на рукавах. Так, і останній ряд. Одна лицьова петля і далі рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицьові петлі, подвійний накид над подвійним накидом, дві лицьові петлі і закриваємо наш медальйон. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Дві лицьові петлі, накид подвійний, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вліво і додаткова петля. І все, ми з вами так швидко пров'язали цей рапорт візерунку. Звичайно, за рахунок того, що для мене це товсті спиці і це товста демісезонна ниточка, тому, бачите, один рапорт візерунку, який вийшов Вже великий, вже видно, бачите? Ось так він виглядає. Дуже красивий. Мені дуже-дуже подобається. Ось так. Звичайно, для себе я б в'язала ось ці мережки набагато більшими. Можливо, я так і зроблю, а можливо, я розпочну в'язати з більших мережок, переходячи на менші, і тоді візерунок буде так гармонійно потім перетикати або в звичайну лицьову гладь, тому що ця нитка не потребує особливих таких акцентових візерунків. Вона сама по собі дуже цікава, з цікавим градієнтом. Я сподіваюся, вам було цікаво і, можливо, я вас надихнула якимось ідеями. Ще раз повторюю, що цей візерунок на будь-якій пряжі буде виглядати чудово, на напівбавовні, на напіввовні, все, що завгодно, все, що вам прийде в голову, навіть на якійсь ангорочці, на мохерчиках, тому що тут петлі спускати не потрібно, все буде виглядати дуже красиво. Єдине, що бажано, щоб ниточка дуже не розшарювалась і при носінні ось ці великі проміжки не приносили вам незручностей, як ви розумієте, не чіплялися за все, то краще, звичайно, щоб ниточка була якоїсь такої більш-менш гарної скрутки. Я бажаю вам творчого натхнення, обов'язково в'яжіть в задоволення, в'яжіть те, що вам подобається, і ми з вами побачимось наступного разу. Бережіть себе!